Фотовиставка «Діапозитив крізь позитив» з'явилася в результаті творчої співпраці, говорить автор виставки Олександр Андрющенко. Роботи виконані у різних техніках – аналогова та цифрова фотографія. Олександр знімає на цифрові фотокамери, Ігор використовує плівку. Об'єднує роботи позитивне бачення світу, говорить Олександр.
Ігор кілька разів брав участь в наших спільних виставках фотоклубних і грав, грав п'ятнашки, Забалка проекти. І якось він каже, а давай зробимо спільний проект. Я кажу, ну який, наприклад? Ну, та ж сама стріт-фотографія. Я кажу, ну я стріт-фотографією, можна сказати, майже не займаюся, але мені це стало цікаво.
Під час співпраці фотохудожники багато подорожували. Частина світлин Олександра відзнята в Олешківських пісках, роботи чорнобілі.
Якраз показував Олешківські піски нашому болгарському гостю і вирішили, що якраз під, під шумок ми зробимо там якусь цікаву фотосесію. Ну, вирішили, що саме Олешківські піски і дамо, тому що вони мене завжди надихають, я як під гіпнозом завжди, коли туди потрапляю.
Ігор Міланов з Болгарії, фотохудожник, спеціалізується на стріт-фотографії. Ця виставка – результат експерименту з кольоровим слайдом, говорить Ігор. Портрети зроблені в студії, представляють різних персонажів, кожен з яких є уособленням певного характеру, продовжує чоловік.
Это мои, мои творческие,
Це мої творчі пошуки. Усі ці люди на світлинах – мої друзі, актори. У кожного з них чудова драматургія. Я постарався у цих світлинах показати, якою є ця людина. Ретельно підбирали світло, колір одягу. Сподіваюсь, що вийшло добре. А взагалі я займаюся стріт-фотографією. Думаю, це цікавий жанр, досить драматичний, динамічний. Треба щосекунди думати, щоб зробити хороший кадр.
Про фотовиставку розповіла Оксана Шестакова, координаторка проєкту.
Дуже цікаво спостерігати саме у цій виставці бачення не тільки роботу у двох різних техніках, це аналогова фотографія, в якій працює Ігор, він розповість, мабуть, про це, і цифрова фотографія, і бачити, ну ось, наприклад, знайомі пейзажі Олешківської пустелі, як її бачить пан Олександр, і бачити, спостерігати за тим, як бачить свій світ і пан Ігор.
У рамках презентації усі охочі могли долучитися до майстер-класу від авторів виставки з предметної фотозйомки. Олександр та Ігор говорять, що невдовзі розпочнуть новий спільний проєкт. Виставка залишатиметься у бібліотеці протягом місяця. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.